Гарного настрою, гарного дня! Усім вам бажаю щоранку і щодня. Зараз, дітки, у нас заняття з математики. І розпочинаємо ми наше заняття, як завжди, з лічби. Порахуй, будь ласка, Давід, від, від п'яти до десяти.
П'ять. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Добре, молодець. Павлик, порахуй, будь ласка, від одного до десяти.
Десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, добре. А тепер в зворотньому напрямку від десяти до п'яти. Порахуй, будь ласка, Сашуля.
Дев'ять.
десять,
Десять.
дев'ять,
Дев'ять. Вісім. Десять. Сім. Шість. П'ять.
п'ять. Все добре. Давід, порахуй, будь ласка, від п'яти до одного в зворотньому напрямку.
П'ять, чотири, три, два, один.
Так, добре. Павлик, порахуй, будь ласка, від десяти до одного в зворотньому напрямку.
П'ять,
Від десяти, Павлик.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Так, добре, молодці. Розумні. Назвіть, будь ласка, мені сусідів числа чотири.
Три, п'ять.
три і п'ять. Назвіть, будь ласка, сусідів числа п'ять
Чотири,
і,
Чотири.
шість,
Три, шість.
і шість. Назвіть сусідів числа сім.
Шість і вісім.
Так. А сусіди числа вісім?
вісім, дев'ять,
Сім, дев'ять.
сім і дев'ять. А сусіди числа дев'ять?
Шість.
Вісім, десять.
Шість.
вісім і десять, вірно, розумнички. Подивіться, будь ласка, на е, картки з цифрами і скажіть, яка картка тут зайва? З якою цифрою картка зайва?
Чотири.
Звичайно.
Чотири.
Чотири.
Так, тому що тут аж цілих дві картки з цифрою чотири. <clears throat> Одна картка зайва, вірно, молодці. А тут подивіться, будь ласка, на картки з цифрами і скажіть, якої картки не вистачає тут?
П'ять.
Шість.
Шість.
Звичайно, картки з цифрою шість. Правильно, молодці. Які картки помінялися місцями?
Один і два.
Так, тому що в зворотньому напрямку, коли ми рахуємо п'ять, чотири, три, два, а потім один. А тут картки помінялися місцями. Правильно. Порахуй, скільки паровозиків ти бачиш?
Два. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ану, покажи, зайчик, будь ласка, відповідну циферку. Картку з цифрою. Всі показуємо. Так, Сашулечка, де твоя картка? Молодці, вірно, ану перевіряємо. Так, картка з цифрою шість у вас має бути. Сашуль, порахуй, будь ласка, ведмедиків. Сашуля вже показує картку. Правильно, молодець, Сашуль. А тепер порахуй, будь ласка, ведмедиків.
Один, два, три, три.
Три, молод... Три ведмедики. Отже, показуємо картку з цифрою три. Вірно. Порахуй, будь ласка, Давід, машинки.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. Показуємо картку з цифрою п'ять.
Я показала, да?
Так, молодці. Павлик, порахуй, будь ласка, скільки м'ячиків ти бачиш і покажи відповідну картку.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Так, дев'ять. Показуємо картку. Всі-всі показуємо картку. Молодці, розумнички, добре. Ми маємо з вами поставити знаки більше, менше або дорівнює. Порахуйте, будь ласка, скільки пірамідок ви зараз бачите.
Од-
Один, три, чотири, п'ять. П'ять.
П'ять.
П'ять пірамідок, так. А скільки м'ячиків, Сашуля?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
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 Отже, пірамідок п'ять, м'ячиків шість. Дітки, скажіть, будь ласка, чого тут більше?
М'ячиків.
П'ять.
М'ячиків, правильно. А який же ми поставимо знак між пірамідками і м'ячиками? Більше, менше чи дорівнює?
Менше.
Звичайно, менше, менше, правильно. І кажемо, пірамідок менше, ніж м'ячів. Молодці, вже виклали в себе на столиках п'ять менше, ніж шість. Розумнички. Так, а тут погляньте, будь ласка, і скажіть, скільки пірамідок, Сашуля?
Чотири.
Зараз, зараз.
Порівну.
Так, порівну вже сказав Давід, тому що пірамідок у нас чотири і м'ячиків у нас теж чотири. Порівну, так, пірамідок стільки ж, скільки і м'ячиків. Так, то як ми маємо записати це? Або викласти на столиках у себе? чотири дорівнює чотирьом.
Чотири.
Викладіть, будь ласка, в себе такий вираз на столиках. От розумнички, молодчинки. А тут порахуйте м'ячики ліворуч. Павлику.
Дивись, рахуй.
Павлику, порахуй м'ячики ліворуч.
Дев'ять. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Дев'ять.
Скільки?
Вісім.
Вісім, правильно. А порахуйте м'ячики.
Вісім. Вісім.
Вісім, вірно. Порахуйте м'ячики праворуч.
Тут порахуй.
Один, два, чотири, п'ять, шість. Шість.
Шість. Дітки, де більше м'ячиків? Ліворуч чи праворуч?
Шість.
Бери.
Шість.
А, вот.
Вірно, де більше м'ячиків? Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
Так, вірно, ліворуч. А який же ми знак покладемо?
Більше.
Вірно, більше. Ліворуч м'ячиків більше, ніж праворуч. Вісім більше, ніж шість. Так, молодці. Розумнички. Одному жовтому кубику, який ліворуч, скільки кружечків?
Три, чотири, п'ять.
Два. Два.
Одному.
Два.
Два.
А на кубику праворуч?
Три.
Три.
Три. А два і три – це склад якого числа?
Два додати три.
Так, скільки буде?
П'ять.
П'ять. Молодець, Сашуля. Отже, два і три – це склад числа п'ять. Так, а тут, будь ласка, подивіться на кубиках, скільки е, кружечків чорненьких?
Один.
Один,
Один. А на кубику праворуч?
То люди.
два, один,
Один.
Два.
Один і один. Це склад якого числа?
два,
Два, звичайно, два. Гляньте на червоненькі кубики. Скільки на кубику ліворуч кружечків?
три.
Три.
Три. А на кубику праворуч?
Тоже три.
Теж три. Отже, три і три. Це склад якого числа? Якщо ми додамо три і три, скільки це буде разом?
Шість.
Шість. Отже, три і три – склад числа шість. А погляньте на зелененькі кубики. Павлику, скільки ти бачиш чорних кружечків на зеленому кубику ліворуч?
Три.
Чотири.
Чотири.
І
А тут, Павлику, праворуч?
Три. Три.
три.
Три. Чотири і три. Склад якого числа?
Сім.
Так, склад числа сім. Далі, на, сліду... на наступних кубиках блакитного кольору, скільки ми бачимо чорненьких кружечків ліворуч, Давід?
Три.
П'ять. П'ять.
П'ять і три.
П'ять. А п'ять, а тут три праворуч. П'ять і три. Що разом утворять? Яке число?
Вісім.
Вісім, звичайно, п'ять і три, вісім.
Вісім.
І останні в нас кубики. Ліворуч погляньте і порахуйте, скільки ми маємо тут крапочок.
Шість і три.
Шість, шість кружечків ліворуч і три праворуч.
Шість, три,
Шість і три. Що утворюють разом?
дев'ять.
Дев'ять, вірно, молодці.
Дев'ять.
А тепер давайте ми трошечки з вами відпочинемо. Давайте виконаємо, молодець, Павлик, дев'ять. Давайте ми виконаємо з вами вправу будинок, їжачок, замок, будинок, їжачок, замок, будинок, їжачок, замок, будинок, їжачок, замок, будинок, їжачок, замок.
Їжачок. Один.
У всіх вийшло. Молодці. А зараз ми з вами спробуємо розв'язати задачки. Але нам потрібно спочатку пригадати математичні знаки, без яких задачку не розв'яжемо. Що це за знак?
Э, Плюс.
Так, це плюс. Він з'єднає два числа, щоб в сумі сила їх зросла. А це знак
Мінус.
Ми,
мінус, віднімання знак.
ми,
Відняти щось – цей знак мастак. Знак додавання ми використовуємо, коли щось додаємо, а знак віднімання використовуємо, коли щось віднімаємо або забираємо. Якщо ви чуєте в задачі слова було, збільшили, додали, купили, прилетіло і питають, скільки стало, то ми будемо використовувати знак плюс. А якщо в задачці кажуть було, зменшили, забрали, поїхали, пішли, відлетіли і питають, скільки залишилось, то будемо використовувати для розв'язання задачі знак мінус. Давайте спробуємо розв'язати задачу. На гілочці сиділо дві сороки. До них прилетіло ще три горобчики.
Скільки птахів стало на гілочки? Дітки, скажіть, будь ласка, правильно, але давайте спочатку з'ясуємо.
П'ять.
Скільки спочатку сиділо птахів на гілочці? Скільки сорок сиділо на гілочці?
Дві.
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 Так. Павлику, а скільки прилетіло горобчиків?
Дві. Три.
Три.
Я знаю, что
Дітки, а що запитують нас в задачі?
Я говорила.
Скільки всього птахів стало на гілочці? Дітки, то яку ми дію будемо виконувати?
П'ять.
Додавання чи віднімання?
Додавання.
Звичайно, дію додавання, тому що птахи прилетіли, тому дія додавання. Давайте складемо приклад.
П'ять.
Два додати три дорівнює
П'ять. П'ять.
п'ять. Викладіть, будь ласка, в себе на столиках цей приклад. Отже, ми з вами розв'язали задачку, ми дізналися, скільки ж птахів стало. Їх стало п'ять. Викладіть у себе на столиках. У Іванка було чотири кульки. Він віддав Наталці три кульки. Скільки кульок залишилося в Іванка? Дітки, скажіть, будь ласка.
Один.
Так, правильно, але давайте розберемося. Скільки ж було кульок в Ів- е, в Іванка спочатку?
Чотири.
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 Так, а скільки він віддав Наталці?
Три.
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 А що запитують в задачі? Що ми маємо дізнатись?
Скільки залишилось?
Чотири.
Один.
Мінус три.
Нас запитують, скільки залишилося кульок Іванка?
Один мінус три.
Дітки, якщо, яку ми будемо виконувати дію?
Од- Один.
Три.
Додавання чи віднімання?
Нема.
Ти ж
Внимание.
Віднімання, так, тому що він віддав кульки, тому дія віднімання. Який же ж ми складемо приклад для розв'язання задачі?
кажи.
Каже. Приклад каже.
Приклад.
Який складемо приклад?
Чотири.
Чотири плюс.
Три дорівнює один.
Так, чотири мінус три дорівнює один. Ми знайшли відповідь до задачі. Скільки залишилось в Іванка повітряних кульок? Одна. Так, правильно. Викладіть, будь ласка, цей приклад у себе на столиках.
Викладай. Викладай.
Так, всі впорались? Так, дітки, наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами вчилися розв'язувати задачі, лічили предмети, а також ставили знаки більше, менше або дорівнює. І ви сьогодні дуже-дуже молодці у мене. Ви гарнесенько працювали. Я вам дякую за роботу на занятті. Бажаю всім гарного дня. Будьте всі здорові. На все добре. До побачення, дітки.